Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогодні інструкція для новачків по біржі Bingx. Також від вас був запит, щоб зробити міні-огляд, міні-гайд для криптана, який недавно зайшов в крипту, багато чого ще не знає, але вже починає розвиватись. Тому моя місія саме в даному відео — це все вам показати коротко, вказати на саме головне, щоб ви не зробили помилки і не втратили фінанси. Одразу вам хочу сказати, друзі, я являюсь представником біржі BingX, з ними співпрацюю, тому надаю найкращі умови на комісії саме при торгівлі на спотовому ринку та фьючерсному. Також, хто зареєструється піді мною по моєму реферальному посиланні, додатково отримає ще в подарунок книгу в електронному варіанті безплатно, яка називається «Цифрове золото». Дана книга вам дасть розуміння, що таке крипта, що таке блокчейн, як це все зародилось, куди це все розвивається і куди ми можемо прийти. Тому ви обов'язково, якщо проходите реєстрацію піді мною, пишете мені в особисті. Всі свої соціальні мережі та особистий зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Після цього я провіряю ваш ID, що ви дійсно піді мною зареєстровані, і скидаю вам книгу. Давайте далі продовжувати. Завжди у нас головна сторінка біржі буде виглядати ось так. У вас буде показуватись акції різні, де потрібно зробити різні торгові об'єми, і за рахунок цього ви приймаєте участь у акції, можете виграти різні гаджети, можете виграти різну криптовалюту або просто фінанси. Також з правої сторони у вас показується день і ніч, можете собі включати тему. Знову ж таки, можливість вибрати ту чи іншу мову, яка вам необхідна. Далі у вас є інформація по вашому кабінету і є ваш якраз ID номер. Цей порядковий номер, який можете показати публічно, по ньому вас ніхто не взламає. Цей номер лише потрібно для того, якщо будуть виникати якісь ситуації або моменти в біржі з вами, або вам щось буде необхідно там саме спілкуватися з підтримкою, щоб ви завжди могли вказати свій UID і вирішити будь-які ситуації. Знову ж таки, обов'язково підключайте на свій аккаунт безпеку, двохфакторні аутентифікації, паролі додаткові робіть, там смс-ки підключайте, тому що безпека завжди необхідна для вас, щоб не зламали ваш аккаунт. Переходимо далі, буде у вас вкладка «Активи». Активи ви можете показувати, скільки у вас тут є, або можете це закривати, щоб ніхто не бачив. Це вже по вашому, скажімо так, погляду. Далі ви можете ось тут внести депозит. Знову ж таки, у вас буде потім основний рахунок активів, куди ви вже заведете свої фінанси, і у вас ось тут саме все буде відображатись. Далі у вас буде рахунок окремий для торгівлі на фьючерсному ринку. Туди я вам не рекомендую абсолютно заходити, якщо у вас ще й знань немає, а особливо зараз міні-огляд для новачків, тому туди навіть і не заходьте, тому що з більшою долею вірогідності будете втрачати фінанси. Знову ж таки, буде рахунок для копітрейдингу. Це є така функція на даній біржі, де є трейдери, які торгують, ви до них можете підключитися на певних умовах, занести якісь енні свої фінанси, і після чого, як ви можете і заробляти, наголошую, так і можете втрачати фінанси, тому що це така сфера. Не лише заробіток, не лише круті тачки, машини і, скажімо так, в оренду взяти якісь яхти, показати, які всі класні. Тут є великі втрати і дуже величезні втрати, тому на цьому, друзі, наголошую. Далі, рахунок для сіткової торгівлі, тобто можна на боті торгувати, і відповідно рахунок Wells, де ви можете занести під стейкінг свої монети якісь конкретні, або свій депозит відкрити, як це в банку робиться, і отримувати проценти, там, наприклад, тижневі, річні, місячні і так далі.
Ну що ж, давайте переходити, дивитися далі, як у нас виглядає сама біржа. Ось тут у нас показується інформація по монетах, які є. Тобто це не саме необхідне, просто що показується додаткова інформація. Знову ж таки, показуються різні акції, на які ви можете перейти, почитати їх. Показуються, які є продукти. Це все інтерфейсно виглядає, тобто можете подивитись, поклацати самі. Знову ж таки, це класна біржа тим, що тут є можливість торгувати не лише на криптовалюті, а це єдина криптовалютна біржа, на якій ще є можливість торгувати індекси, товари, форекс та акції. Немає ні одної криптовалютної біржі, де ви можете торгувати акції, форекс, товари і індекси, і це все в одній криптовалютній біржі. Ось тут така можливість є. Тим вона, по суті, унікальна. Знову ж таки, є продукти копітрейдингу, куди ви можете зайти, подивитися трейдера, подивитися його угоди, скільки він процентів робить за місяць, як він торгує, в плюс, в мінус, по якій стратегії і так далі. Ну, це все діло, скажімо так, індивідуальне, хто хоче, користується цим, хто ні, то ні. Далі йдемо. Є можливість на споті торгувати, є можливість на фьючерсах торгувати, є сіткова торгівля. По цих всіх продуктах потрібно більше розбиратись, і ми по них детальніше більше поговоримо далі. Є можливість захистити ваші активи, і це все показується, що потрібно робити. І вся інформація по біржі, що це за біржа, де вона зареєстрована, так далі. Це все можете подивитись тут. Також показуються партнери, з ким вони співпрацюють, в кого проходили аудити по фінансах і так далі, і по безпеці. Ну що ж, повертаємося вверх. І далі у нас є можливість купити криптовалюту. Ось тут дійсно цікаво. У вас є багато варіантів, як можна купити крипту. У вас є можливість нажати на швидку покупку, і вас перекинуть автоматично ось сюди, і ви можете вже через гривню обрати і купити через якусь окрему платіжну систему криптовалюту, тобто там електронний долар, біткоін або ефір. Я це не рекомендую робити, тому що тут завжди йдуть повишені комісії і може не все вдастися так легко, як би вам хотілося. Тому краще це робити, до прикладу, через P2P трейдинг. Що таке P2P трейдинг, якщо коротко? Ну, уявіть, що є просто фізичний обмінник, де ви приходите, даєте долари і вам обмінюють на гривні. Ось це точно так само, тільки це все онлайн. У вас є можливість як і купити криптовалюту, так її і продати. Тому у вас завжди буде можливість купити, продати крипту без всяких проблем. Якщо не на цій біржі, то можна на інших біржах це робити. Я зазвичай це роблю на біржі Bybit, тому що там набагато кращий курс, але тут також це можна робити, подивитись, покажемо, як це працює. Тому з лівої сторони у вас є продавці, які конкретно вам можуть продати USDT. Показується ціна цього USDT, тобто одного електронного долара криптовалютного. Зараз він коштує порядка там 42 гривнів і 60 копійок. Показується доступно, скільки є в даної людини зараз ліміт, тобто в нього є зараз 5 тисяч доларів, які ви можете купити, але ви можете купити менше. І ви можете тільки купляти від 10 тисяч гривень. І саме через банк Монобанк або ПУМБ, тобто інші банки тут не актуальні. Це є людина, яка вам продає дану крипту. Знову ж таки, можете вниз спуститися, подивитись, що за людина, який в неї курс, скільки є ліміт, скільки доступно і які банківські карти. Якщо ви нажмете купити USDT, ви нажимаєте купити, далі ви прописуєте суму від 2000 гривень, обираєте спосіб оплати, якою ви будете карточкою оплачувати це все, і вам автоматично покаже, скільки ви будете отримувати. Ну, до прикладу, я тут пропишу 2,5 тисячі. І як ви бачите, мені показується, що я отримую 58 доларів і 41 цент електронної криптовалюти, а саме USDT. І далі я нажимаю купити USDT без комісії. Після чого мене вже перекидує на мого продавця, який мені буде відповідно продавати USDT, і мені йому на карту просто потрібно перевести 2,5 тисячі гривень. А він мені переведе вже USDT, який в мене в подальшому буде відображатися саме в активах. І ось тут я вже буду мати свої USDT і буду бачити їх. І далі за рахунок цих USDT я вже в подальшому зможу купити будь-які активи, які мені потрібні саме на ринку. Тобто ту вже криптовалюту, яку я хочу купити. А давайте ще перейдемо сюди на активи. І ось тут у вас є внести депозит. У вас ще є можливість, до прикладу, купити знову ж таки криптовалюту через якийсь фізичний обмінник. До прикладу, ви приходите в фізичний обмінник, ви даєте свій електронний адрес свого гаманця, відповідно там USDT криптовалюти, або USDC, або біткоїна, або ефіра і будь-якої іншої криптовалюти. До прикладу, ви ось тут можете обрати будь-яку крипту, яку ви хочете саме отримати. І в кожної криптовалюти є свій електронний адрес. Тобто, щоб простіше вам пояснити, уявіть, що у вас є карточка Монобанка або Приватбанка. В Монобанка, в Приватбанка є конкретна порядковість цифр, які ви конкретно скидуєте людині, і вона вам переводить суму. Аналогічна ситуація і ось тут. Просто тут не цифри, а тут йдуть і цифри, і букви. Що я маю під цим на увазі? Ну, давайте оберемо саме USDT. Тобто це в нас електронний долар. Завжди в нас кожна криптовалюта має свою мережу. І потрібно цю мережу завжди скидувати тій людині, яка вам буде перекидувати знову ж таки електронну криптовалюту, щоб у неї була аналогічна криптовалютна мережа. Якщо у вас будуть різні мережі на одну і ту ж крипту, ви втратите ваші фінанси. Тому ось тут ми вибираємо мережу. Як ви бачите, мережі є різні. На блокчейні ефіру, є на Троні, є на BNB, є на Тоні, є на Полігоні, на Solana, на Arbitrum, на Оптимізмі і ще може бути інші мережі. Для чого ці мережі зроблені? Для того, щоб в когось може бути набагато скоріше обробка транзакцій, тобто скоріше гроші будуть перекидуватись, або в когось буде набагато менша комісія, або в когось буде набагато більша комісія і скоріше скидатись. Тобто ситуації є різні, можливості є різні. Зазвичай багато хто користується ERC20, хтось користується TRC20, хтось BEP20, тому що комісія дешевша. Тобто це вже по своєму бажанню, як ви хочете. Ну, до прикладу, ви обираєте, нехай це буде мережа BNB по BNB Smart Chain. Далі можете побачити, у вас пише «Вибрано BNB Smart Chain». Переконайтесь, що на платформі для виводу коштів вибрано таку саму мережу. Тобто вас ось тут одразу попереджують, що у вас має бути подібна мережа і ніяка інша. Тому що якщо ви ось цю мережу якраз оберете, а та людина, яка вам буде перекидати, обере іншу мережу в USDT і перекине вам гроші, ви ці гроші не отримуєте, ви їх автоматично втрачаєте, тому що ви не обрали одну і ту ж саму мережу. Далі у вас є інформація про адрес. Ось це у вас є якраз публічний адрес, тобто це якраз ті цифри, які у вас є в Монобанку, в Приватбанку, які ви копіюєте і скидаєте людині. Це аналогічна ситуація, ось, по суті, ваші цифри тільки з буквами і цифрами.
Ось цю інформацію ви скидаєте адрес депозиту людині, яка вам буде пересилати фінанси, вона вам пересилає USDT, і знову ж таки ви заходите в вкладку «Активи», і в гаманцю у вас буде показуватися та сума, скажімо так, крипти, яку вам перекинули конкретно. І так із будь-якою конкретно криптовалютою. До прикладу, давайте оберемо ще іншу крипту. Ну, давайте оберемо крипту, нехай це буде тон. Ось у нас є криптовалюта тон. Далі ви можете побачити, що тут в нас присутня лише одна мережа. І у вас показується, щоб запобігти втрати коштів, переконайтеся, що вибрана мережа є такою самою, що й мережа платформа, з якої ви виводите криптовалюту. Тобто у вас має бути мережа TON, і в тієї людини, яка буде відправляти тонкоін монетку, також має бути мережа TON. І знову ж таки є адрес депозиту, який ви копіюєте, скидаєте іншій людині, вона вам перекидує, ви заходите в активи, заходите в рахунок активів. І, до прикладу, якщо вам перекидали, нехай це буде знову ж таки USDT, ось я тут покажу, і у вас вже прийде сюди сума і буде показувати, скільки у вас конкретно є USDT. Тому ось тут у вас буде показуватись сума, до прикладу, USDT або тієї криптовалюти, яку вам скинули. Ну що ж, давайте тепер переходимо вже на спотовий ринок і подивимося, що в нас тут є. На спотовому ринку ми вже можемо купляти криптовалюту або її продавати. Коли ви сюди зайшли, у вас є торговий термінал. Є багато різних кнопок, є багато різних функцій, які ви не знаєте, як працюють, тому давайте в них більш детально розбиратися. Ось тут зверху у вас показується інформація по монетам, як вони виросли, як вони впали. Знову ж таки, ось тут ви можете обрати ту монету, яка вам конкретно необхідна. Завжди ми криптовалюту прописуємо до електронного долара. Тобто, якщо це Ripple, то пишемо XRP USDT. Якщо це будь-яка інша монета, значить прописуємо коротке її значення. Де можна подивитися її коротке значення, тобто тікер. Коротке значення можемо зайти на сайт CoinMarketCap, подивитися коротке значення. Ось біткоїна BTC, в ефіра ETH, в Тезера USDT, в BNB, BNB коротке значення, в Solana SOL і так далі. Тобто ви сюди заходите на цей сайт CoinMarketCap і хоча б постарайтесь подивитись топ-100 монет, які тут є, щоб ви мали розуміння, що це за монети, хто їх зробив, хто за цими монетами стоїть, які розробники, які ком'юніті, скільки там є людей, яка капіталізація цих монет, де ці всі технології використовуються і так далі. Чим більше інформації ви знаєте про кожну монету, тим більше ви будете обізнаніші і будете на голову вище, чим інші новачки. Після того, коли ви це все ось тут вивчили, ви зайдете вже на біржу BingX, і ось тут у вас буде показуватись інформація по всіх монетах. І коли ви зайдете і побачите монета Solana USDT. Ага, я знаю, хто цю монету зробив, я знаю, що це за блокчейн, я знаю, для чого ця технологія і так далі. Аналогічно з ефіром, з біткоїном і так далі. Знову ж таки, у вас тут показуються різні блокчейни, до прикладу, екосистема TON. І на блокчейні TON, які ось тут є монетки. Ось, до прикладу, Notcoin. Ви всі знаєте прекрасно, що це за монета, що це за проект. І якраз в екосистемі TON, вона на блокчейні TON була випущена монетка NOT USDT.
І ось, до прикладу, тут показується, які є ще монети, які випущені саме на блокчейні TON. До прикладу, вчора вийшла монета Dure USDT, а саме на блокчейні TON. Далі переходимо екосистема біткоїна і показуються всі монетки, які є випущені на блокчейні біткоїна. Переходимо далі. Єврокубок. Ось тут є монети, до прикладу, таких команд, як PSG, Juventus і інші. І вони торгуються, ці всі монетки, можна дивитися їхні графіки. Знову ж таки, переходимо екосистема Solana. Далі у нас є мемні монети, є GameFi сектор. Відповідно, ви бачите, є багато різних цікавих секторів, є штучний інтелект сектор, є сектор реального бізнесу, який називається RWA. Тобто це все можна вивчати, це все можна дивитися, як працює. Відповідно, це все потім в подальшому можна відторговувати, коли вже будете мати в подальшому якісь знання. Тобто це ось такий основний момент. Повертаємося назад вище. Ось тут у вас буде показуватися по тій монеті, яку ви оберете, ціна, скільки вона коштує, наскільки вона виросла, обсяг, який був проторгований за 24 години саме в кількості в монетах. Далі ви можете побачити, у вас тут є з правої сторони книга ордерів. В книгі ордерів, по суті, показується інформація зараз на попит та пропозицію від покупців та продавців, що в нас є в стакані. Тобто в моменті хтось ось тут продає в нас монетку, а ось тут у нас купляють монету зеленим кольором. І ось тут у нас показується реальна вартість. А ось тут в терміналі, саме в TradingView, у нас показується саме графіками, графічними елементами, японськими свічками, показується ціновий діапазон, по чому зараз торгується в реальному моменті саме наша монета. Далі, якщо ми перейдемо сюди, у нас є можливість на споті купити цю монету або її продати. У нас ще є ордери, як ці ордери працюють і як це все взагалі працює, я вам ще в подальшому в наступних відео запишу, тому що якщо це все відео одразу записувати, буде дуже довго і ви стільки не будете дивитись, тому давайте переходити саме, щоб купити якусь монету. Давайте оберемо, до прикладу, монетку Notcoin. Всі її знають, ось тут я пропишу коротко NOT і прописую до електронного долара. Бачите, що в мене не находить, тому що я неправильно прописав, потрібно було написати NOT з великої букви. І коли я пишу з великої букви, в мене одразу показується інформація. NOT USDT. Ви маєте скорочено знати, як кожна монета називається. Коли ми побачили, яка ціна, нас все влаштовує. До прикладу, я хочу купити. Саме ось тут нажимаю «Купити», ринковий, тобто по риночній ціні я хочу купити, яка зараз є в моменті, а ось наша риночна ціна. Хочу, до прикладу, купити монет на 5 доларів. Ось тут я прописую усього на 5 доларів. Прописую 5 доларів, нажимаю «Купити». Коли я купив на 5 доларів монет, я заходжу в свої активи, в рахунок активів. І ви можете побачити, що в мене ось тут є інформація, що на 5 доларів і 10 центів у мене є зараз 342, практично там 343 монети. Далі у мене є електронний долар на 2284 долари. Тобто тут вся інформація у вас конкретно показується, що у вас є, скільки у вас є і скільки це все оцінюється в електронних доларах. Давайте вернемося назад на спот.
І можемо бачити, що ось тут в мене показується стрілочка, де я в себе купив конкретно зараз монети, по якій ціні. Ну і показується те, що вони зараз там впали в ціні на ось стільки процентів. Далі я хочу продати. Для того, щоб мені продати, я нажимаю сюди продати і можу обрати ту суму, скільки я хочу продати. Є якась мінімальна сума, нижче якої я не можу продати монети. Тобто менше 67 монет я не можу їх продати. Тобто має бути кількість більше 67 монет. Ну, я, до прикладу, хочу обрати і продати все. Нажимаю продати нот, і в подальшому у вас все продається, знову ж таки, в електронний долар. І ось таким чином ви зараз навчились і купляти, і продавати монети. Знову ж таки, все максимально просто, нічого складного немає. Тому, як ви бачите, тут є дуже багато монет, потрібно розуміти, як ця вся історія працює, а для того, щоб розуміти, як працює криптовалютний ринок, як взагалі торгувати, для цього, як мінімум, потрібно багато читати, вивчати інформації та пробувати. Це можна все самостійно робити, але зробити багато помилок і втратити дуже велику кількість енергії, часу, нервів та, саме головне, грошей. Або можете десь у когось купити відповідне навчання. Це не обов'язково має бути в мене, не наголошую на своєму навчанні. Це може бути в будь-кого, але ви собі таким чином зекономите час, отримуєте якісні знання і в подальшому вже зможете їх реалізовувати. Тому переходимо саме далі і будемо дивитися, що в нас ще які можливості є. Переходимо на нашу біржу, ми можемо побачити, що в нас є така вкладка, як Copy Trading. Ми можемо на неї зайти і подивитися. Ось тут у нас є інформація по всіх наших популярних трейдерах, як вони класно торгують, в яких стратегіях вони плюс-мінус торгують і так далі. Ви можете зайти на ось будь-якого трейдера і подивитися, скільки в нього є підписників, коли він мав дату реєстрації, відповідно, скільки він торгує, як він торгує. Ось тут показується інформація, скільки в нього прибутку є совокупного, скільки він наторгував людям, де в нього є якісь мінусові убитки, де в нього є якісь плюсові угоди і так далі. Тобто ось тут вся інформація конкретно показується, що він робить, як він торгує, наскільки успішно торгує, і в подальшому це все можна копіювати. Но не рекомендую це робити, тому що без знань ви не будете розуміти взагалі, що той трейдер може робити, по якій він стратегії може торгувати. Але також він може і злити ваші гроші, тому ризик тут також немало присутній. Тому ось тут є також така вкладка по копітрейдингу, можна повивчати, подивитися, почитати. Знову ж таки, є вкладка Wealth, куди ви можете перейти. Ось тут у вас є інформація, що ви, до прикладу, можете закинути свій біткоін під 3-10%, все залежить від ціни, від ситуації, яка відбувається на ринку. Знову ж таки, якщо ще ціна актива біткоїна, наприклад, буде рости наступний подальший рік, то відповідно ви ще й заробите тут своїх 3-10% на протязі там півроку, року, все залежить від того, які тут будуть умови. Це все потрібно читати. І в подальшому можна свої монети забирати. Тобто, якщо ще й ринок буде рости в ваших монетах, то відповідно ви заробите на рості монети та ще й заробите проценти. Ну а якщо буде падати, то відповідно лише заробите якийсь процент і отримаєте просадку. Тому ось тут є можливість так, по суті, відкривати свої якби депозити як в банку, і за рахунок цього додатково заробляти вашу крипту, яка оцінюється саме в грошах. Далі переходимо на сам BingX.
І можна подивитися, які тут ще в нас є різні ринки, до прикладу, там індекси, товари, форекс, акції. Ми заходимо в активи і в подальшому ми можемо перекинути наші активи на один із ринків та торгувати, наприклад, на акціях або торгувати на форексі. Тобто, коротко, ось є такий функціонал, який я вам зараз розповів. Ви бачите, що це все максимально просто, нічого складного немає. Але в цьому всьому потрібно, як то кажуть, варитися, розбиратися кожного дня, читати, вивчати нову інформацію, і тоді ви будете розуміти, як цю інформацію використовувати, практикуватись, і в подальшому у вас щось може виходити. Ну, знову ж таки, потрібно практика, практика і ще раз практика. Надіюсь, я багато чого вам цікавого розказав, багато чого ви вже самі знали. Якщо будуть виникати питання, можете писати в особисті повідомлення. Також, друзі, не забувайте підписуватися на телеграм-канал DEFI UA, тому що тут я публікую багато цікавої інформації, також проводжу прямі ефіри, де ми можемо поспілкуватися, ви можете задати питання. І саме сьогодні буде проходити прямий ефір через 5 годин. Також, друзі, не забувайте підписуватись на DEFI UA. Це безплатна плата за те, що ви дивитесь такі цікаві відео, необхідні, де є знання. Тому обов'язково переходьте, підтримуйте україномовний контент і всім бажаю щастя, успіхів і хороших результатів.